Щирі вітання! Це програма «Гість студії». Будемо говорити про реалії сьогодення, ситуацію на фронті, стан справ у тилу. Сьогодні до нас у студію завітав на розмову військовослужбовець Збройних сил України, надвірнянець, громадський активіст Михайло Васильович Андрійович. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас у нашій студії.
Дякую.
Ви нещодавно повернулися з фронту, зараз перебуваєте у відпустці. Яка ситуація на передовій і чи далі наша армія йде у наступ?
Чесно казати, ця війна відрізняється від тих війн, які по історії ми можемо уявити. І знаєте, до мене так надвірнянці деякі підходять, так браво, ну коли ви прорвете оборону, коли вже наступ і так далі. Розумієте, багато хто вважає, що наступ – це маса людей, де валить там сотні, тисячі, штикові атаки, бої такі. Ну, розумієте, це одна річ. Я багатьом людей сказав, кажу, якщо ви хочете бачити наступ в такій формі, то тут, якщо на Майдані Шевченка тепер певна кількість облич, ну, типу, пам'ятні знаки тим, хто загинув, то там у день буде збільшуватись три-чотири мінімум. Це. Наступ іде, війна тепер триває по іншій методиці, по інших технологіях, воюють дрони, воює електроніка, ну і стрілецька зброя, і людський ресурс. Але йде принцип витіснення, розумієте? Це тривалий процес, відгризаються, інколи квадратні метри відгризаються або займається одна позиція. І це йде таке інколи перетягування з одного типу, наші військовослужбовці займають російські позиції окупантів, потім можуть відступити, як там вже потрібна допомога артилерії, вона може вчасно прийти, може невчасно. Росі... може, росіяни можуть закидати нас артилерійським вогнем і тоді доцільніше відійти, щоб зберегти людський ресурс. Наступ триває, але він йде на витіснення, розумієте, і це. Наразі крок за кроком українські території, які були здані півтора року тому, потроху звільняються.
Ви вважаєте, що вони таки були здані?
Я, моє бачення наяву, російська армія умовно зупинилася своє просування на, на тій лінії, де українська армія вже встигла замінувати мостові переходи, мости. Степові річки є глибокі, тихохідні, заболочені. Як там, де мости були заміновані або підірвані, просування російських військ було зупинено. Розумієте, це вже стало в Запорізькій області, Херсонській, Миколаївській.
Тобто Чонгар не був замінований?
Чонгар – це питання риторичне, це дуже багато на цьому будуть ламати списи, так би мовити, історики, журналісти в майбутньому. Це, це одна з загадок цієї війни. Де є такий приклад, що морський піхотинець Ціною свого життя підірвав міст, і просування колони російських військ було зупинено, і, і через день ті війська звідти почали відходити. Це, наприклад, жаль, у нас така ситуація.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо про війну, про передову, про фронт, скажіть, будь ласка, зараз яка ситуація так у вашій бригаді, наприклад, з дронами, чи вистачає їх, чи, чи є потреба в них?
Ну, мій підрозділ, це можна сказати, вже рік утримує один з населених пунктів районних центрів Запорізької області. Підрозділ ротації не мав, беззмінно там знаходиться. І утримують, і той районний центр не був зданий, і не буде зданий в майбутньому. З дронами яка ситуація? Я бачу роботу дронщиків, так би мовити, я працюю, у мене є деякі, з деякими волонтерськими фондами, ну, по забезпеченню дронів. Дрони – це, розумієте, великий міф. Коли я заходжу в якийсь е, торговий центр і бачу, скільки вони купили дронів за ті гроші, що вони вкладають в ціну товару. І так, як пройтися, наприклад, по всій Україні, побачити, що газконтори збирають на дрони, на міномети, на то, на то, то, здається, українська армія була б цим вже перенасичена. На жаль, перенасичення немає і, вибачайте, і насичення немає навіть до половини. Дрон – це така річ, безпілотник, що він втрачається. Чи його електронним способом радіоелектронної боротьби саджають або збивають, чи стрілецькою зброєю, чи П В О. Це розхід їх великих. Їх один дрон може послужити п'ять хвилин, годину, дві, три, і він потім буде виведений з ладу, його втратиться. Дрони приходять. Багато, я вам скажу, я знаю випадки, коли бійці самі складалися свої зарплати, щоб купити дрон, бо вони розуміють, що будуть мати око над собою, будуть бачити, вони збер... чиє життя буде їхнє, з них збережене. Це, цей міф, це, от тепер як побачив, що міністерство, міністерство, міністр цифрової інформації оголошує збір на дрони двісті тридцять п'ять мільйонів, на десять тисяч дронів чи скільки. І в той час інформація заступниці міністра, міністра оборони, у нас дронів є достатньо, нам такого може не потрібно. Розумієте, є противоріччя, є, ну, міфів багато ходить. Наприклад, я працюю з спілкою ветеранів норвезької армії, вони нам збирають кошти посильні на то, що нам потрібно. І вони присилають, і я далі пересилаю в наш підрозділ. Взагалі це мала би займатися як централізована держава. Цього, на жаль, до кінця немає. У надвірні дрони вроді випускаються, наскільки мені сказали, голова районної ради тим хвалився. Ну, щось я кажу, я чув відгуки про ці дрони. Ну, мені здається, до нас вони ще не приходили.
Відгуки чув, але і в той час, ми, якщо у нас у місті випускаються дрони, вибачте, батальйон міг би бути ними забезпечений. На жаль, цього я не відчуваю, збір на дрони триває далі.
Зрозуміло. Тепер перейдемо щодо ситуації в тилу у Надвірній, зокрема, і по всій Україні. Тривають мобілізаційні заходи. Часто ми бачимо у соцмережах багато порушень прав громадян. Чи мають місце такі випадки у нашій громаді Надвірнянській?
Я вам скажу так, що, знаєте, на рахунок мобілізації, тут як то є порушення конституційних прав з обох сторін. То, що є, перевищ... є моменти перевищення влади сторони людей, які мають забезпечити мобілізацію, але в той час кожен громадянин має захищати свою державу. Тепер є дуже багато можливостей, які звільняють мобілізації. Це дуже багато. Такий спектр розширений, що навіть у радянські часи, мені здається, такого не було. Але в той же час, розумієте, у мене такий приклад. Одна, я з одною людиною, з ким колись, можливо, був у непоганих відносинах, майже дружні були, кардинально розійшовся і, чесно кажучи, не хочу йому з ним і вітатися. Він сказав, ти знаєш, каже, я в Москві попрацював, прийшли б сюди москалі, я би з ними домовився і про них би теж жив. Оце, розумієте, таке чути. І він, наскільки знаю, міг, може служити, але ну, його слова. Він не хоче, він вимагає від держави виконувати Конституцію, а сам не хоче виконувати свої конституційні обов'язки. Отаких прикладів, на жаль, багато. Моя думка, це особиста, але вже я не раз таке підтвердження і з інших чую, що патріотичний український дух нової, нового формування тепер формується іменно на сході України. Коли у Запоріжжі, у Дніпрі люди кажуть таку думку, він так старається говорити по-російськи, тобто по-українськи, але видно, що він суржик, каже, знаєш, я москаль, але я кацапов здесь не хочу. Вони побачили всі принади російського міра, руського міра, коли в Запоріжжя кожен день підлітає кілька ракет, а там такого, знаєте, повітряна тривога, це умовне. Ракета стартує за сімдесят кілометрів, час підльоту кілька секунд може бути. Там повітряну тривогу зреагувати практично неможливо. І в них руїни, у них попадає, інколи пачка приходить і чотири, і раз було дев'ятнадцять штук прийшло, але це було минулого року, я сам був свідком тих вибухів. Розумієте, у них, у них, у них у голові щось міняється. Можливо, вони є, не є такі, як то казати, вже щирі українці, але вони перероджуються. Ну, треба покоління два, аби пройшло, можливо, тоді українська нація буде як сконцентрована, сцементована і це. І це вони бачать, і, чесно кажучи, Знаєте, вони не хочуть, вони вже знають, що хто такі бандерівці, що росіяни розпускали міфи про бандерівців, про унівців, про УПА і про то все інше. Вони бачать, що, наприклад, діти цих унівців, УПА і бандерівців тепер їх захищають. І в той час дуже багато вихідців Запорізької, ну, окупованих областей сидять у нас тут у Карпатах, в Буковелі, і, як то казати, ведуть.
Похабно себе ведуть.
Як це. І я то кажу так, що, на превеликий жаль, вони, типу, дійсно, як то казати, мажори. Знаєте? І наша кров проливається західно, західняків. І, ну, я, я не кажу, там теж багато вихідців з тих регіонів стали на захист е, цим України, але дуже багато пішло сюди і за кордон. Розумієте? І вони просто нагло розпускають. Я думаю, що ця, як то казати, інформаційна війна проти воєнкоматів, вона є штучна. Є перевищення влади, я знаю про, і по Надвірні, в багатьох місцях, але в той же час повинні бути і громадяни дисципліновані. Наприклад, оці всі мережі інформаційні, де працюють нині в соцмережах, де працюють воєнкоматівці сьогодні, я б за це карав по всій строгості закону. Якщо ти можеш служити, хочеш, а ну, будь ласка, прийди на воєнкомат, пройди В Л К. Можеш показати всі довідки, а не неси, вибачай, двісті, триста, п'ятсот чи тисячу баксів, доларів, щоб зразу відкупитися. І наперед казати, я відкуплюся, не піду служити. Вибачайте, тут же з двох сторін треба дивитися. Ми стоїмо півтора року, нас не міняють. І це, невже тут думають, що ми будемо стояти там вічно, поки війна буде тривати? А війна може тривати дуже довго. Хтось повинен лишатися, не всі повинні воювати, хтось повинен лишатися на місцях. Вибачте, є різні демографічні процеси, продовження, так би мовити, роду, працювати на перемогу, але повинна бути зміна тим, хто там беззмінно стоїть.
Ви знаєте, сьогодні вже говорять про старіння нації, сьогодні говорять про величезну міграцію і сьогодні вже говорять, що наступні роки нам буде набагато важче, ніж є сьогодні.
Розумієте, от ми жили практично чверть століття, жили в ейфорії. Ми практично цю війну, я до себе до цих людей не відношу, бо я свою думку завжди казав, але цю війну ми обирали, мені здається, ще десь з дев'яносто четвертого року. Я не кажу, що це були вибори Чорновіл, Кравчук, що тоді пройшла така межа. Я не хочу казати вибори дев'ятнадцятого року, коли були сімдесят три відсотки і двадцять п'ять відсотків. Я відношу, я не голосував за цю владу, можу сказати відкрито, я той, що з двадцяти п'яти відсотків.
Але, розумієте, ми цю війну вибирали роками. Щоб деякі політичні сили маніпулювали тим, що типа ми відмовляємося від призову, ми створюємо, скорочуємо армію, контрактна армія. Юлія Тимошенко це маніпулювала. Контрактна армія створюється, всі по контракту, її аплодували. Ті, хто, ну, вони хотіли ухилитися від військової служби, цьому, це були раді цьому. І на цьому політичні партії деякі приходили до влади. Ми отримали армію таку, що стала небоєздатна практично. Це диво, що українська армія десять років змагається з російською і розбила міф про другу армію світу. Але по нас б'ють тими ракетами, які ми віддали Росії, б'ють з тих літаків, стратегічних бомбардувальників, яких ми віддали Росії. Вони злітають в Енглісі чи де там, а у нас тривога повітряна. Це треба вже оцінити. Розумієте? І тепер люди не будуть вірити в всі ті міфи, все те. Тепер куча путанини, хто що здав. Покараних нема, карають патріотів.
Як люди мають з цією інформацією дати раду? Тож треба розуміти, де є правдива інформація, де є фейки, міфи.
Е, ну, е, ну, от, розумієте, по-перше, треба, е, як то казати, багато інформації йде прямо, вибачайте, з передової, з окопів. Йде інформація звідти. Є, ну, як то казати, бачите, якщо у нас таке пішло, що засилля, що мільярди тратять на телемарафони різні, мільярди тратять, я не знаю на що там. Само собою, що це є засилля інформації, в якій велика частина є такою, вона, можливо, не є неправдива, але вона не є досконала. Вона несе путанину і засіює мізки, голови людей якимось, ну, сумнівами. У нас ситуація така, що тисячі тонн, може і десятки, і сотні тонн волонтерки пропадає, гроші кудись пропадають, волонтери гроші збирають. Я працював з такими волонтерами, навіть що вони надвірну присилали на початку війни великі партії на той час потрібного військової амуніції, медичного, медицини багато, то все пропадало. Правоохоронні органи це не хочуть розслідувати. Я знаю, що, наприклад, заяви лежать на Надвірнянському райвідділі на цю тему, не розслідується ця справа. І є такого багато, розумієте, волонтери працюють, волонтерка, ну, я бачу, знекровлюється, виснажується. То, що було колись, то, що тепер, але волонтери працюють на такому дусі, і хтось хоче вести закони, волонтерські вантажі, от наші ці дрони, обкладати митом. Приціли, то все, що тепловізор обкладати митом, розумієте? Коли дрон, ще поверну до того, можна купити було раніше приблизно тисячу триста доларів, тепер їхня ціна скочила у два-три рази.
Це я вважаю, що в державі ведеться, як то казати, підміна стандартів. З однієї сторони, ми боремося з ворогом зовнішнім і в той час знищуємо все те, що у цій боротьбі допомагає.
Зрозуміло. Михайло Васильовичу, як ви вважаєте, наступний рік – це рік виборів. Він відбудеться в Україні? Вибори відбудуться?
Ну, сучасна влада, скажу, слуг народу, до цього готується. Бо реально, якщо вони ці вибори не проведуть, то швидко їхня, як то казати, ну, репутація упаде. На жаль, так і є, я не боюся сказати. І цей останній десант, що був навіть в Надвірнянському районі і Франківській області, депутатів Верховної Ради, проте показує, що вони починають опрацювати округи. Вибори, які по якій системі будуть, до кінця не зрозуміло, чи змішана буде, чи вже цей. Бо, ну, е, говорити про таку монобільшість, якщо вибори будуть чесні, це вже неможливо. Я думаю, що буде більш представлені інші партії, я би сказав так, опозиційні. Вибори будуть, хоча під час війни робити вибори це не дуже добре, але у влади іншого виходу немає. І це, але одна річ, від виборчого процесу будуть відсічені дуже багато військовослужбовців, які знаходяться на передовій. Провести там процес виборів чесних неможливо. Знаєте. Я вважаю, я не прихильник виборів наступного року, як би то не було. Але якщо вони пройдуть, ці вибори, забезпечити їхню чесність, навіть великою кількістю міжнародних спостерігачів, всього іншого неможливо. Вибори будуть такі, що можуть бути такими, що після того ще можемо плюватися і плюватися багато років наперед.
Тобто це небезпечно у військовий час, так?
Це мож, ну, небезпека небез... у іншому криється в тому, що їх не можна чесно провести. Розумієте, якщо, наприклад, вибачте, кілька сот тисяч людей будуть від, позбавлені можливості проголосувати, і це, знаєте,
Ви згадали про міжфракційну групу з народних депутатів, які нещодавно завітали до Надвірнянської громади. І також ми вже частково торкнулися питання В П О. От якраз депутати говорили про допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як ви вважаєте, чи достатньо у Надвірнянському районі приділено увагу переселенцям?
значить, я скажу так, про переселенців частково говорив, переселенці різних категорій. Є такі переселенці, які дійсно вони не мають де жити. Я вам скажу один приклад, зі мною Служить військовослужбовець, він сам з Херсона. Він був під окупацією, вивіз свою сім'ю у Надвірну. Тут його, я знаю, сім'я проживає. Він зразу після того прийшов, влився в тероборону, з нами несе службу. І це, розумієте, от його порив. Він хоче відвоювати території, які тепер окуповані, його різної землі. Це є, він теж, може, відносився до категорії вимушених переселен, осіб, переселенців. Але він воює з нами, розумієте, це, він у наших рядах. А тут, розумієте, вимушені переселенці різні. Я бачу, як скільки жирує по різних рестораціях, в тому, як то Санкт-Петербурзі, то все інше. Я їх коли півтора року їх там ганяв просто. Вони, як то казати, цинічно машини виставляли, як хотіли, вони собі як почували себе в Києві, знаєте, чи десь там в іншому місті. Я знаю, що з сходу України деякі, ну, виїхали спеціально і тут тільки чекають, аби відкрили кордон, аби вони рванули на Європу. Знаєте, це. Поки що кордони більш-менш закриті, і такої можливості в них немає. Але, розумієте, є люди, які дійсно потребують житла у того всього, які, ну, ну, як сказати, позбавлені. А є такі просто, що вони просто імітують, що вони переселенці, вимушені біженці, а в той час розкошують у цих наших всіх, як то карпатських. Так, і це.
Апартамент, так.
Це різні категорії. І це, і це, що, як то казати, ці депутати приїхали, я їхньої місії не зрозумів. Знаєте, і це. Вони б зустрілися з людьми, як то казати, в сесійній залі, як і колись приїжджали, різні приїжджали, сюди приїжджав і Кравчук, і Медведчук, у різні часи, я говорю, з двадцять п'ять років чи тридцять. Вибачайте, повні зали збиралися, де задавали питання, відповіді були, різні були. Ці приїхали, шито-крито, громадськість нічого не знає, що тут десант депутатів, знаєте. Це таке робиться, знаєте, типу для як то, показовості.
Зрозуміло. Ну і мушу вас ще запитати таке важливе питання, яке зараз обговорюється в Україні, і, зокрема, у Верховній Раді. Питання Пе Де Ф О, ініціатива «Гроші мають ходити за військовим». Уже незабаром формуватиметься бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І законодавство, ми знаємо, недосконале. Зараз іде активне обговорення цього питання. От ваша думка стосовно гроші мають ходити за військовослужбовцем.
Значить, вибачте, як гроші мають ходити за військових? Значить, є місце дислокації, юридична адреса частини, де вона приписана. Податки поки що, от наша тероборона Надвірнянська в Надвірні лишила непогані платежі, що прийшли в бюджет в минулому році, здається, було до вересня місяця. Але влада зробила все, щоб тероборона з Надвірної пішла.
Вибачайте, це були, я був старшиною зведеного підрозділу, це, я бачив, що то було. Ходили міфи, що нас годували полуницею, матраци давали нові. У нас того не було. Знаєте, то, що ми мали, вибачте, мені доводилося людей ставити на бетон, спати, кілька шарів поліетилену, целофану давати. Міфи ходили. І щоб давати, ну, все одно П Д Ф О приходить, частина йде в міський бюджет чи громаду. Гроші ці, вибачайте, як ходять за військовими. Громада, типу, робить, от ми допомагаємо військовим, виходить, допомагають за наші гроші. Так? І виділяють, може, п'ять-десять відсотків з того, що поступає. Влада, скажу, тут готується теж до виборів, і ці гроші їм потрібні для того, щоб іменно відтіснити той, знаєте, принцип, прийдуть військові, наведуть порядок. Військові будуть на фронті, вибори проведуться, військових не хочуть допустити до влади. Я не прихильник хунти, я не прихильник військового правління. Але, вибачте, це, що робиться в тилах, оці, як то казати, ну, вибачте, випадків корупції дуже величезно. І це, це, цьому треба ставити край. Тепер хочу зробити вибори, коли військові ще будуть в окопах, на передових, зробити вибори, закріпити позиції тої чи іншої влади, і щоб це беззаконня, безкарність продовжилася. Гроші будуть тратитися не, на, не, не по принципу все для фронту, все для перемоги, все для типа, задоволення політиків, амбіцій і так далі. Розумієте? Я, наприклад, вважаю, що, як то казати, за цими грошима, що приходить з, з військових у бюджети, має бути встановлений відповідний контроль. Навіть так, ну якщо подивіться, у міській раді, з міської ради, так, четверо чоловік, мені здається, на фронті. Один звільнився. Контролю за бюджетом сторони військових немає. Розумієте? Депутати, ті, що тут тепер є, вони там голосують, а вони голосують, як то казати, по принципу тиловому. Вони, ага, ми вам замовляємо об, обув, одяг. Значить, е, говорять багато, обув, одяг може прийти в кінці зими зимовий, знаєте. Або літом вже може, типу під грудень може прийти літня обув, знаєте, це. Є такі принципи, це є дуже багато піару, багато говоріння. А коли Мавік потрібен, чи квадрокоптер, чи БПЛА зараз, чи був потрібен ще вчора, а він приходить через два місяці. Вибачайте, до того часу хлопці самі вийдуть, становляться, скинуться, зберуть гроші з зарплати, куплять все, що потрібно. Є така річ, що безпілотники ще мають один принцип. Є робоче місце пілота. Безпілотник можна купити за певну суму грошей, там від ста тридцяти тисяч до двохсот вісімдесяти, але у нього повинно бути робоче місце, яке ще коштує приблизно, ну, тисяч сто.
І це, це дуже велике питання. Я вважаю, що контроль має бути зі сторони військовим за тими грошима, що зна- е, е, платять, щоб не було такого, що е, територіальні громади щасливі від того, що вони на війні заробляють собі поступлення в бюджет.
Зрозуміло. Михайло Васильовичу, є дуже багато питань, які би ми могли обговорювати, нам, напевно, би не вистачило і дня. Але, на жаль, час нашої передачі добіг до кінця, і, можливо, ви хочете зробити якийсь висновок чи звернутися до надвірнянців.
Ну, треба вірити в перемогу, е, працювати на перемогу. Е, Ну і потрібно, як то казати, наводити порядок у тилу. Слава Україні! Україна є і буде.
Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був військовослужбовець Збройних сил України, надвірнянець, громадський активіст Михайло Васильович Андрійович. На все добре.